Привіт, маленькі друзі! Сьогодні ми вирушимо у захоплюючу подорож у світ театру. Ви коли-небудь були в театрі або бачили виставу? Якщо ні, то після нашої розмови ви точно захочете це зробити. Театр – це особливе місце, де актори показують вистави. Уявіть собі, на сцені відбуваються неймовірні пригоди, оживають казки, і ми можемо побачити, як герої переживають різні емоції. Театр – це не просто розвага, це справжнє мистецтво. Тут розповідають історії про дружбу, любов, сміливість та інші важливі речі. Театр потрібен для багатьох причин. Коли ми йдемо на виставу, ми можемо сміятися, плакати і переживати разом з героями емоції. Це як подорож у інший світ. Вистави часто вчать нас важливим урокам. Наприклад, вони можуть показати, як важливо бути добрим і допомагати іншим. Також театр допомагає нам зрозуміти почуття інших людей. Ми вчимося співпереживати і ставитися з розумінням до тих, хто нас оточує. Хто працює в театрі? У театрі працює багато цікавих людей. Давайте познайомимося з ними. Актори – це ті, хто грає ролі на сцені. Вони вивчають свої тексти, репетують і намагаються передати емоції своїх героїв. Режисер – це людина, яка керує виставою. Він або вона допомагає акторам зрозуміти, як краще зіграти свої ролі. Сценарист – це той, хто пише текст для вистави. Завдяки йому ми маємо цікаві історії. Художники створюють декорації та костюми. Завдяки їхній роботі сцена стає яскравою і цікавою. Правила поведінки у театрі. Потрібно бути тихими і не розмовляти під час вистави. Це може заважати іншим глядачам. Потрібно вимкнути телефон. Також не можна їсти під час вистави. Це може відволікати вас і тих, хто сидить поруч. І, звісно, аплодуйте після вистави. Це спосіб подякувати акторам за їхню працю. Ваші оплески – це дуже важливо для них. На завершення, театр – це чудове місце для розваг і навчання. Сподіваюся, вам сподобалося дізнатися про нього. Можливо, наступного разу ви самі відвідаєте театр і станете частиною цього захоплюючого світу. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!